10 та 11 жовтня 2022-го відбулись перші наймасштабніші ракетні обстріли критичної інфраструктури. 10 жовтня в області збили 7 ракет із 15, решта 8 потрапили в об'єкти критичної інфраструктури. Як повідомляв тоді керівник військової адміністрації Максим Козицький, 4 підстанції були знищені. Вони не лише забезпечували область, але й експортували енергію. А як повідомляв міський голова Львова Андрій Садовий, у місті тоді зупинився електротранспорт, були перебої зі зв'язком, водопостачанням. Тоді підстанції та критичну інфраструктуру відновлювали із певними труднощами, розповідає перший заступник керівника Львівської обласної військової адміністрації Андрій Годик.
Є певна специфіка безпосередньо енергетичних об'єктів, це і виконання робіт підвищеної безпеки, це насправді грандіозні великі масштабні проекти, а з іншої сторони це і певні об'єктивні фактори щодо поставки того чи іншого обладнання, строк виробництва якого подекуди може сягати більше ніж там півроку.
За його словами, на критичних об'єктах області мають бути альтернативні джерела живлення, також їх захищатимуть додатково.
Крім пасивного захисту по критично важливій інфраструктурі, нами здійснюється спільно з ПВК «Захід» якісне переоснащення мобільних вогневих груп для активного захисту наших об'єктів. Впродовж тижня-двох фактично ми можемо відрапортувати те завдання, яке ми собі ставили, про 50 якісно переоснащених мобільних вогневих груп. Акцент буде якраз прикриття об'єктів критичної інфраструктури.
Після осінніх обстрілів ввели погодинні вимкнення світла, розповідає технічний директор Lvivoblenergo Роман Іванців.
Застосовували за вказівкою НЕК «Укренерго» графіки погодинного вимкнення для того, щоб війти в доведений ними ліміт. Енергосистема пройшла осінньо-зимовий період минулого року, і після закінчення осінньо-зимового періоду минулого року ми зразу почали готуватись до осінньо-зимового періоду 23-24 року. Ми провели необхідний обсяг робіт. Зараз ми вже майже на фініші, у нас майже 90% виконання планових робіт.
Готуються і зараз до можливих блекаутів містяни, заклади гостинності та торгівельні мережі Львова. У цьому закладі мають свій генератор, який купили про всяк випадок ще до повномасштабного вторгнення, розповідає адміністраторка закладу Маргарита Лабунець.
Цей генератор в нас працює з відкриття, тобто з 2021 року вже з грудня, і весь минулий сезон, коли були проблеми з критичною інфраструктурою, ми відпрацювали на ньому. Він вмикається автоматично. Після того, як пропадає живлення з міста, ми одразу вмикаємо генератор, переходимо на закладі на нього до 30 секунд часу, і після того заклад функціонує повноцінно.
Генератори купували собі і містяни самостійно. За словами проректора Львівського державного університету безпеки життєдіяльності Івана Мовчана, генератор має бути встановлений із дотриманням певних правил.
Не використовувати його на балконі, адже є вимоги, що це повинно бути зовні, а ні на якій лоджії, що це має бути 6 метрів від будинку, що заправляти цей генератор необхідно, коли він вже вистигне і тільки в неробочому стані.
А також, за словами Івана Мовчана, паливо для генераторів потрібно тримати окремо від самого пристрою. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.